Всім привіт! Кінець літа, початок осені. Це час, скажімо так, коли треба набирати бджіл в зиму. І щоб бджоли в зиму пішли сильні та здорові, скажімо так, треба обробляти їх від кліща. В цьому році я, так як хто вже знає, з полосками трішки мене намахали, то я вирішив купити собі спреї китайські від кліща та їми, на даний момент вже обробляю пасіку. Зараз покажу, який результат і, скажімо, і перші мої враження. Придбав я три упаковочки, тобто такі на мурав'їній мурашиній кислоті, потім на амітраз та флувалінат. Амітраз поки що я не трогав, як вже пробував один пшик робити, в принципі, так, тестово на сімейки. Не знаю, щось мені не дуже сподобався. Можливо, була ще висока температура, трішки бджілок, небагато, там штук 20, скажімо так, випало. Можливо, я пшикнув саме на бджіл. Зараз я користувався ось таким синеньким, тобто на мурашинці, ефект дуже добрий. Обробляв кожні 4 дні. І вже я 4 рази їм пропшикав. Перший раз висипалось близько там 40 кліщів. Далі висипалося десь в районі 16-15 кліщів за добу. Тобто теж досить таки сильно вони падали. Тепер вже п'ятий раз вирішив я вже обробляти ось таким препаратом, щоб змінити препарат. І щоб, скажімо, більша вірогідність того, що кліщ загине. Мурашинку я почав обробляти 9.08, якраз коли викачав товарний мед. Потім 12, 16, 24, 28, сьогодні у нас 29, тобто обробка була позавчора та вчора. І зараз покажу, який результат після обробки ось таким флакончиком на основі флувалінату. Ось сімейка. Вона тут ось така на 10 рамках на даний момент сидить, ще не скорочував. І показую, що у них випало після вчорашньої обробки. Так, вчора ввечері їх десь в 8-9 вечора обробив. І як бачимо, це все кліщ. Тобто кліща випало дуже-дуже багато. Це перша обробка цим препаратом після муравінки. Чи мурашинки, як вона там правильно називається. От видно, що воно прям все услато. Є кліщ як уже такий, коричневий сформований, також є такий, не знаю, буде видно чи не буде, такий світленький, тобто ще недорозвинений і вже він випадає. Оце перша сімейка, зараз буду показувати на інших, який там буде результат.
Наступна сімейка. Кліщ. В принципі, є, але небагато. Приблизно зараз порахую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ну, короче, десь приблизно 20 штучок випало з ось цієї сім'ї. Наступна сімейка. Кліща, в принципі, ще менше. Тут взагалі десь приблизно, я 15 нарахував, може десь щось, отакий з краю, можливо, десь не побачив. Ну, теж 20 штук з ось такої сімейки. Це вже на п'ятий обробіток. Так, тут у нас, ну я не рахував, але приблизно так. Скажімо, я думаю, теж штук 15 їх буде. Ось один ще навіть бігає. Не довиздихав, треба його задавити, щоб назад не вернувся в сімейку. Так, чергова сімейка ось ця. Ну, тут я нарахував 16 штук. Це, в принципі, я думаю, на даний момент поки що найменше. Тут сидить 300, ну, коротше, дочка 397 варроатолерантної. Так, ще один ройок. Ну, тут, в принципі, кліща небагато. Зараз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 штук нарахував. Але, в принципі, тут і ройок сидить на приблизно 7 рамочках. Тому якось так видно, щось там розпечатають, якийсь мед закристалізований. Результатом по обробці ось такими балончиками я задоволений. В принципі, що мурашинка мені сподобалась, чи мурав'їнка, що цей флувалінат, в принципі, працюють. Так що, кому потрібно, набагато дешевше виходить, ніж полоски. Але треба ж купувати в перевірених продавців, щоб вас не надурили. Я замовляв, не знаю, реклама не реклама, Дім меду називається. Так що, кому треба, замовляємо. Штука реально працює. Все, всім пока.